Сергій Петрович, доброго ранку. Бажаю здоров'я.
І зорить чумацький шлях.
Власній державі, робити на своєму місці усе, щоб отримати результат, на який ми всі заслуговуємо, щоб здобути.
Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняй. Господу помолимось. Вітру та повелів сонцю спинитися, і нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе.
Шановні колеги, доброго ранку. Я дуже-дуже стисло скажу, тому що переповнюють емоції. Сьогодні у нас 31-ша річниця Від святкування Дня Незалежності і державне свято. До цього це був вихідний день. До цього ми їздили на дачу, якось там спілкувалися між собою. Але тільки сьогодні, на 31-шу річницю, ми всі українці осознали цінність цього дня.
Сьогодні наша країна вперше святкує День Незалежності під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни. Ворог сподівався на те, що своєю атакою зламає нашу націю. Але це тільки об'єднало нашу націю. І сьогодні бути українцем – це світовий бренд, це гордість, гордість за нашу країну. Наші хлопці і дівчата вже понад 8 років і 6 місяців боронять нашу державу, захищаючи її територіальну цілісність та суверенітет. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, хочу подякувати нашому президенту, представникам державної влади, місцевого самоврядування, народу України, які роблять все можливе і неможливе, щоб наша країна перемогла. І ми знаємо, що перемога вже близько. Ми переможемо і відбудуємо нашу країну. Країна повернеться до мирного життя. І все в нас буде добре. Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю нам всім миру шляхом перемоги, нашої перемоги. Слава Україні!